Президент Франції Еммануель Макрон збудоражив інформаційний простір припущенням, що країни НАТО можуть відправити свої війська в Україну. Макрон зробив це на зустрічі глав європейських держав і високопоставлених політиків у Парижі. Цю зустріч ініціював особисто президент Макрон, щоб показати Путіну твердість та непохитність підтримки України. В цьому відео важливі факти, які потрібно знати про всю цю історію. Ставте вподобайки прямо зараз під час перегляду відео та обов'язково підписуйтесь. Це дуже важливо.
We do not want a world war. However,
Бурхливу тему розпочав прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо. Він на брифінгу після засідання Ради безпеки Словаччини напередодні Паризької зустрічі заявив, що декілька країн-членів НАТО та ЄС нібито розглядають можливість відправки своїх військових в Україну після укладення двосторонніх угод. Одразу додав, що він не знає, з якою метою та що ці війська будуть робити в Україні. Коментуючи ідею Макрона зустрітись у Парижі, Фіцо сказав, що це ознака того, що стратегія Заходу щодо України провалилася. Але він все одно збирається брати участь у конструктивному дусі, хоча від матеріалу для обговорення у нього мурахи по шкірі. На прес-конференції після паризької зустрічі Макрона попросили прокоментувати слова Фіцо про відправку військ в Україну. Відповідаючи на запитання, Макрон сказав, що це питання справді обговорювалось на конференції.
Il n'y a pas de consensus aujourd'hui pour envoyer de manière officielle, assumée et endossée des troupes au sol, mais en dynamique, rien ne doit être exclu.
There is no consensus today to send ground troops in an official, endorsed and sanctioned manner, but in dynamic terms, nothing should be ruled out. We will do whatever it takes to ensure that Russia cannot win this war.
Nous ferons tout ce qu'il faut pour que la Russie ne puisse pas gagner cette guerre.
Саме це максимально обережне речення спровокувало три моменти: дисконсенсус та чвари всередині НАТО, інформаційний шум навколо теми та погрози від Росії. Друзі, якщо вам подобається контент на цьому каналі і ви маєте змогу підтримати його фінансово, ви можете зробити це за допомогою спонсорства YouTube та платформ BuyMeACoffee та Патреон. Там ви знайдете різні рівні підтримки від 35 гривень на місяць. Для мене це змога розвивати канал, збільшуючи кількість та якість відео, а ви зможете завчасно отримувати доступ до всіх моїх відео. Я хочу подякувати всім, хто вже підтримує мій канал фінансово. Ви робите важливу справу. Дякую, друзі. Тож, що потрібно знати про всю цю історію з відправленням військ в Україну, щоб не обнадіюватись? По-перше, це реакція всередині НАТО. Очевидно, Еммануель Макрон хотів натякнути Росії, що варіант із зведенням натівських військ на територію воюючої України лежить на столі. Це цілком правильний крок. Фактично, ти даєш своєму ворогу розуміти, що є червоні лінії і є кардинальна реакція на перетин цієї лінії у вигляді вводу військ НАТО в Україну. Але в цьому геніальному плані були тотально невраховані страхи, якими повниться Північно-Атлантичний альянс. Страхи ескалації. Тому одразу після різкого кроку Макрона сотні європейських політиків та натівських чиновників почали виправдовуватись за його слова. А на чолі цих виправдовувань став канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він одразу перервав інформаційний кураж від заяви Макрона та заявив, що не може бути жодного розгортання натівських військ на території України, бо це може втягнути НАТО в прямий конфлікт із Росією. Цим аргументом Шольц також вчергове відкинув можливість постачання німецьких далекобійних ракет «Таурус» в Україну. Він сказав, що постачання таких ракет потребуватиме допомоги солдатів на землі, як це робить Великобританія та Франція зі своїми власними системами, які використовує Україна. І це необережне виправдовування Шольца спричинило окремий галас, бо фактично він заявив, що британські солдати підтримують українські сили, запускаючи ракети «Шторм Шедоу». В Британії це назвали кричущим зловживанням розвідданими, щоб виправдатись за власну нездатність поставити Україні німецькі ракети. І таке зловживання може поставити під загрозу британський персонал на місцях. Загалом ця внутрішньонатівська подраза пішла глибше та викрила довготривалі проблеми між Шольцем та Макроном. Справа в тому, що президент Франції бачить у Шольці лідера без мужності та амбіцій, який не може мислити ширше за короткострокову перспективу. Навпроти, у Берліні Макрона сприймають як фігуру, яка краще вигадує грандіозні ідеї, ніж втілює їх у життя. В цьому дусі, реагуючи на його слова, Роберт Хабек, віцеканцлер Німеччини, сказав, що Макрон замість ідей про введення військ в Україну повинен надсилати більше зброї. Мені приємно, що Франція думає про те, як збільшити підтримку України, але я можу дати їй пораду. Постачайте більше зброї, сказав Хабек. І це має рацію. Попри заяви французького уряду про витрачені 3,8 мільярди євро на військову допомогу Україні, лише 640 мільйонів може підтвердити Кільський інститут світової економіки. В той час як Німеччина виділила Україні 17,7 мільярдів євро військової допомоги, незважаючи на те, що оборонні бюджети Франції та Німеччини мають аналогічний розмір. Але при цьому, виступаючи після зустрічі у Парижі, французький президент вказав на союзників, які на початку конфлікту запропонували Україні лише каски та спальні мішки. Це був явний випад у бік Німеччини. І у нас в Україні вся ця інформаційна дуель чомусь прийнялась, ніби Макрон хороший, а Шольц знову зіпсував вечірку. А як бачите, все не так просто. І порада віце-канцлера цілком чудова. Хочете допомогти? Поставте Україні більше зброї. Не слід безвідповідально вкидувати в інформаційний простір дисконсенсності заяви, які просто оголюють протиріччя в альянсі щодо України. Проте слід відзначити, що є і країни, які підтримали Макрона в його ідеї. Поки що це Литва, Латвія, Естонія та Нідерланди. Вони зробили це на рівні підтримки заданої дискусії. А от Канада заявила конкретику про готовність розмістити в Україні контингент для проведення тренувань за умови, якщо це місце буде знаходитись далеко від лінії фронту. Росія відреагувала на цю ідею черговими випадами щодо можливої ескалації, Та знову вдалася до погроз ядерною зброєю. Війська НАТО дійсно потрібні в Україні. Наприклад, це можуть бути місії з кібербезпеки, розмінування, навчання, технічного забезпечення західної зброї. А от що потрібно нам, якщо країни-члени НАТО вирішать відправити своїх військових в наші міста? Правильно, чудова англійська. На щастя, у мене для вас є промокод на знижку в 10% для купівлі пакету занять в онлайн-школі англійської EnglishDom. В EnglishDom ти отримуєш інтерактивні заняття з персональним викладачем за перевіреною методикою, хоч з комп'ютера, хоч зі смартфону. Вивчай англійську коли хочеш, де зручно та скільки завгодно. Якщо ви зацікавились або вже тривалий час міркуєте над покращенням своєї англійської, переходьте за посиланнями, що закріплені в першому коментарі. Проходьте пробне заняття і якщо вас все влаштовує, купуйте зручний для вас пакет індивідуальних занять. А промокод CORGI10 надасть 10% знижки для нових студентів EnglishDom при купівлі пакетів на 20 або 50 уроків. Дякую за увагу, користуйтесь. Головне питання: чи можливо взагалі втілити ідею Макрона? Напевно, саме обговорення можливості розгортання військових НАТО в Україні – це хороша новина. Очевидно, спроба була невдалою, але як є. До цього було враження, що ця ідея не тільки не обговорювалась, а взагалі про неї було заборонено думати. Члени НАТО постачають Україні зброю та боєприпаси на мільярди доларів і тренують українські сили. Але лідери НАТО, включаючи президента Сполучених Штатів Джо Байдена, підкреслили, що Західний військовий альянс хоче уникнути прямого конфлікту з Росією, який може призвести до глобальної війни. Франція, може ще деякі інші країни, справді планують розглянути варіант надсилання своїх підрозділів в Україну, щоб створити стратегічну дилему для Росії, тобто підвищити ставки. Україні справді потрібні інструктори на землі, зокрема для сил протиповітряної оборони. А сама публічна наявність штабу контингенту іноземних військ може убезпечити окремий район від російських ракетних атак. Майбутня поява в Україні американських винищувачів F-16 також може потребувати участь іноземних інструкторів для вдалого оперування новим засобом ураження. Але з ідеєю Макрона купа проблем. Ті, хто не вперше на моєму каналі, знають, що у Макрона дуже багато проблем всередині Франції. Опозиційні політики та оглядачі виступили різко проти цієї ідеї. А останні дані опитувань показують поступовий спад симпатії до України у Франції. Позитивне ставлення до України впало на 24 пункти. Тепер це 58%. 50% підтримують озброєння України. Ще проблем додають дешева українська птиця та зернові, які стали одним із центрів гніву французьких фермерів, лідери яких тиснуть на Макрона, щоб той обмежив імпорт. Тому дуже важко сказати, куди призведе вся ця історія, але точно не слід вірити тим, хто обіцяє золоті гори. Таке різке та широке спростування самої ідеї Макрона з боку його колег демонструє вузькість шляху, яким ідуть наші західні партнери. Вони намагаються підтримати військові зусилля України, але при цьому уникнути ескалації, яка призведе до прямого конфлікту з Росією. А це дійсно дуже вузький шлях, в якому замало простору для таких маневрів, які пропонує Макрон. Тому слідкуємо за дискусією і сподіваємося, що партнери хоча б продовжать робити те, що дозволено – постачати Україні зброю.
Дякую за увагу.